Добрий день, діти! Сьогодні в нас цікаве заняття. Подивіться, до нас прийшла посилка. Але відкрити її можна тільки тоді, коли відгадаємо загадки. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Це кухар. Хто людей з біди врятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Це, малята, вихователь. Малята, кухар, лікар, перукар – це назви професій. Професій існує дуже багато. Щоб ми були взуті, одягнені, нагодовані, щоб вдома було світло і тепло, щоб у вільний час ми могли подивитись телевізор, користуватись комп'ютером та іншими речами. Для цього працює дуже багато людей. Щоб люди добре знали свою справу, треба, щоб вони цієї справи навчалися. А де цього вчать? Навчатися діти починають в садочку, потім в школі, в інших навчальних закладах, а далі кожен з вас обере цікаву професію. Наприклад, будівельника або поліцейського, можливо, вчителя або садівника. Хтось обере професію продавця, а хтось стане художником. Отже, світ професій безмежний. Кожна професія дуже важлива та потрібна. Прийшов час відкрити нашу посилку. Але всі речі в ній сплутались. Давайте розкладемо їх відповідно професій.
Кому для роботи знадобиться гребінець? Так, перукарю, щоб робити зачіски. А кому може знадобитися каструля? Правильно, кухарю. Книжечка казок може кому знадобиться? Так, виховательці, щоб малятам читати казочки. Кому може знадобитися термометр? Правильно, лікарю. Кому для роботи знадобиться ложка? Звичайно, кухарю. А кому знадобляться ножиці? Так, перукарю. Кому може знадобитися альбом та фарби? Виховательці. А кому потрібен стетоскоп? Стетоскоп потрібен лікарю. Малята, пропоную гру «Будь уважним». Я буду називати слова. Якщо це буде назва професії, ви плеснете в долоньки. Якщо будь-яка інша назва, нічого не робите. Починаємо. Лікар, дівчинка, поліцейський, песик, водій, продавець, тато, двірник. Молодці, діти, ви дуже уважні. А тепер пограємо в гру питання-відповідь. Я запитую, ви відповідаєте. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Що робить двірник? Двірник прибирає двір. Що робить вчитель? Вчитель вчить дітей. Що робить кухар? Кухар готує страви. Що робить будівельник? Будівельник будує будинок.
Молодці! Тепер ми знаємо з вами, малята, в світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!